Творчість на полі таких футболістів у Львові іще не бачили. Раніше про улюблену гру мільйонів вони лише писали. Тепер вирішили спробувати власні сили. Об'єднав їх усіх письменницький футбольний турнір. А суперниками наших літераторів стали автори з Польщі та Німеччини. Писати поезію чи прозу і грати у футбол. На перший погляд, здавалось би, речі кардинально протилежні. Однак українські письменники як в літературі, так і в спорті вирішили руйнувати усталені штампи. Літературна збірна України вийшла на поле, аби зіграти матч проти польських письменників. У воротах грає відомий український літератор Сергій Жадан. До цього дня у нашому місті він лише читав свої вірші. Тепер демонструє ще й спортивну обізнаність.
Постараємося сьогодні реабілітуватися за поразки.
А ви взагалі як, футбол чи літературу більше любите?
Футбол, звичайно, хто її любить?
Чому?
Літературу. Література не цікава, скучна. Заняття для інтелектуалів. Ми любимо футбол.
Пліч-опліч із капітаном у команді грають не менш відомі українські письменники. До того, як навчились писати, усі любили футбол. Тепер на полі шукають мотиви для нових книжок.
Футбол з дитинства, от, власне, з дванадцяти років, але футбол там був в значно гірших умовах, ніж зараз. Тому я зараз, в принципі, можна сказати, надолужую, тому що тоді у нас були асфальтові майданчики, побиті коліна і так далі. Ну, зараз повернувся до цього. От, якщо говорити що ближче, ну, ясно, що література, от, але футболом покращуємо стан здоров'я.
Однак творча загадковість не полишає літераторів навіть у спорті. До прикладу, Павлові Коробчуку напередодні важливих матчів сняться пророчі сни.
В Кракові приснилося, що ми перші від поляків пропустили гол, а німці в поляків виграли три два, але це не справдилося. Але ми перші від поляків таки пропустили гол тоді. Тобто, а на сьогоднішній не знаю.
Нічого не снилося?
На сьогодні нічого не снилося. Снилися взагалі динозаври якісь там. <laughs>
То, може, ви будете ними?
Може, і ми. Сподіваюся.
А бойовий настрій у команді підтримувати допомагає лідер гурту «Танок на Майдані Конго». Саме його жарти змушують усіх посміхатись.
Добре, що на відміну від польської і німецької команди, українська вчора не пила.
Багато.
Да.
Багато не пила.
І добре, що кращого бомбардира турніру і кращого гравця, мабуть, німця зняли наші митники, відправили додому. Ми ще просили, щоб вони голкіпера...
Бо в нього турецький паспорт.
Да, да, щоб голкіпера зняли, але з голкіпером не вийшло. Тому подивимось зараз.
А подивитись таки було на що. Поляки, попри всі сподівання, виявились сильнішими. На полі одразу ж розмочили ворота суперників, не без підтримки свого воротаря.
Prawa, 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 w prawo! Prawo, mur! Tu!
Ще до кінця першого тайму поляки знову поцілили у наші ворота.
Ja grał w, w profesjonalnie, ja grał w futbol, no
Колись я професійно грав у футбол, але отримав травму і тепер я письменник. Маю вісім книжок і три фільми. І взагалі у нашій команді багато таких, хто професійно грав у футбол.
Цей матч українці таки програли. Однак поганяти м'яча письменники зможуть ще двічі на схожих турнірах. Ірина Шубінець, Михайло Босяк. Головні новини Львова.